Кількість персоналу, обладнання, вони передбачені для роботи в мирний повсякденний час, тобто для забезпечення споживачів наших електроенергією в плановому нормальному режимі. Під час ведення графіків погодинних відключень створюється додаткове навантаження на персонал, на техніку. Ми дещо порушуємо планові роботи, дещо порушуємо там, можливо, окремі терміни виконання інших робіт за рахунок того, що персонал, який мав бути задіяний в тих чи інших роботах, зараз задіяний в перемиканнях графіків погодинних відключень. Цей персонал, так як графіки діють цілодобово, в окремі дні графіки діють цілодобово, тобто цей персонал, в якого нормальний режим роботи з 8 до 17:15, так, звісно, у нас є чергові бригади, але при такій кількості відключень чергових бригад не вистачає. Ми змушені задіювати персонал, додатковий персонал, який виконує перемикання. Крім того, будь-яке обладнання, воно також спроєктоване для тих чи інших комутацій в нормальному плановому режимі. Тобто це там одне-два відключення в півроку, в рік, не більше. Тобто, коли виконуються реально планові перемикання чи аварійні перемикання, ну, це також не часто буває. Але коли ми нашим, ну, обладнання, яке включається 5-10 разів на день, ми погіршуємо його експлуатаційні характеристики, що, на жаль, потім впливає на кількість аварій, які ми маємо в майбутніх періодах.